Техніку та інше оснащення від Черкащини доправили для 110-ї та 118-ї бригад. Вантаж формували відповідно до їхніх запитів. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець.
10 коробок оцих і 10 коробок з батареями. Це, я так розумію, ці.
Від нашої області передали понад сотню дронів, зокрема FPV та «мавіків», 25 монокулярів нічного бачення, а ще РЕБи різних типів, щоб протидіяти російським атакам із повітря. Кожній бригаді по 12 одиниць. Цей транш підготували в межах обласної програми підтримки територіальної оборони. Загалом на майже 16 мільйонів гривень.
Вже сьогодні з командою штабу оборони області, з нашою обласною військовою адміністрацією прибули на передні прифронтові території до наших хлопців і привезли сьогодні частково ті матеріально-технічні засоби, які ми вже спланували для того, щоб допомагати нашим військовим. Це в першу чергу дрони, мавіки, термальні мавіки, FPV-дрони, це квертуси, це прилади для радіоелектронної боротьби проти ворожих FPV-дронів і різні запчастини, які пов'язані саме з цими речами.
Дані комплекси РЕБ, прилади нічного бачення, дрони в цілому потрібні для виконання завдань. Зараз війна змінила свій формат, без цих комплексів, без цих приладів ніяк на передовій. Хлопцям вони постійно потрібні, ця допомога постійно потрібна, щоб була. Вони мають дуже велику і критичну роль в даній війні.
Без цієї підтримки просто неможливо було би проводити бойові дії і відстоювати нашу країну. Причому це не разова підтримка, це постійна підтримка, яка дуже допомагає нашим бійцям, і ми відчуваємо цю турботу сьогодні і маю надію, що будемо відчувати і на майбутнє. І дуже приємно чути, коли хлопці кажуть, ми ставимо засоби радіоелектронної боротьби, бачимо, як на нас летять ворожі дрони, і буквально метрів за 100, за 150 від нас вони падають. І це теж вселяє віру і надію наших бійців в те, що про них піклуються, і вони зберігають своє життя для того, щоб боротися і надалі.
До речі, цього року в обласному бюджеті плюс субвенції з громад передбачили понад 197 мільйонів гривень на підтримку наших сил безпеки і оборони.